Одним із основних напрямків діяльності нашої компанії є проєктування, розробка, будівництво та виробництво обладнання для очищення води для населених пунктів.
Компанія Діфрано Юніон виробляє модульні станції очищення води Organic різної продуктивності для населених пунктів. Це ефективні локальні рішення в умовах обмеженого бюджету та часу, яке не потребують капітального будівництва.
Чергові модульні станції, виготовлені нашою компанією, чекають на відвантаження своїм замовникам. Це населені пункти Київської області, місто Ірпінь, Димер та Козаровичі.
Кожна станція ефективно очищує воду від заліза, марганцю, сірководню, бактерій та вірусів та забезпечує суттєве покращення якості життя одразу для багатьох людей — від трьох до десяти тисяч залежно від продуктивності. Головні переваги станцій: низька ціна в порівнянні з капітальним будівництвом, ефективне очищення води завдяки перевіреній технології, мінімальна собівартість очищення води, строк служби фільтруючого матеріалу десять років, повна автоматизація процесу очищення води, оперативна сервісна підтримка від виробника.
Дякуємо, що вже багато років обираєте компанію Organic, обираєте українське разом до перемоги.